Максимально заряджена Шкода Октавія два нуль дизель, сто десять кіловат. дві тисячі шістнадцятий рік з гарним пробігом двісті тринадцять тисяч, такий автомобіль у нас в продажі. Зараз вам покажу, яка крута комплектація, дуже багато всяких допоміжних в неї функцій є. І в кінці відео я оголошу також ціну на цей автомобіль. Ксенонові фари, адаптивний круїз-контроль. Класні сімнадцять диски на зимовій гумі. Панорамний люк через весь дах. Безключовий доступ. Пам'ять та електричне регулювання сидінь. Повне мультикермо з підрульовими переключателями, круїз-контроль, автоматичне світло, датчик світла, датчик дощу, максимальна навігація, підігріви сидінь, звичайна коробка автомат, е, парктроніки, допоміжний асистент при паркуванні також присутній. Дуже класна панорама через цілий дах, яка ідеально працює. Автомобіль від одного власника в Німеччині. Електрокришка багажника. Гарна поличка присутня. Все, автомобіль повністю укомплектований. Все по ньому повністю робоче. ГРМ замінений на сто вісімдесят п'ять тисяч. Тобто сідаєте і поїхали. Потрібно зробити заміну мастила та всіх фільтрів. Дуже гарний автомобіль. Кому це авто подобається, дев'ять тисяч шістсот євро, і ви можете такий автомобільчик придбати у нас. Більше фотографій та опис буде в нашому телеграм-каналі.